Добрий день.
Добре, та тут суддя після робочого часу це хоче судове засідання проводить поза межами робочого часу. А у нас же ж.
А як прізвище судді?
Ага.
Осаулов.
Осаулов.
Осаулов?
Так.
Да.
Так і він же постійно порушує процесуальні норми. Ви що? На нього велика кількість скарг ВРП. Ви що, не знали? Він кодексу не знає.
Лариса Сергіївна, скажіть, будь ласка, ви взагалі, вам відомо щось було про це судове засідання?
Так.
Публікації, які здійснювалися на сайті «Судова влада», вам вручались особисто під підпис повістки, як це положено, встановлено законом?
Я можу сказати ні, мені нічого не вручалось, я не повідомлялась. Останнє, що я розумію і пам'ятаю, що скасовано повідомлення про підозру як необґрунтовне, і відповідно відмовлено в будь-які санкції Київським апеляційним судом, тому що я як людина не набула процесуального статусу підозрюваного. Більш того, я можу сказати про те, що сьогодні я дізналася з засобів масової інформації, що які, знаєте, дії такі в Шевченківському суді, начебто судді Осаулова щось відбувається. Розуміючи, що суддя Осаулов постійно порушує права, чи знає, чи не знає, ну, я думаю, що певне не знає.
Так, це...
Тому що велика кількість скарг, якщо подивитися по реєстру. Я подала отаку скромнесеньке клопотання, що мені з відомостей засобів масової інформації стало відомо, що начебто проведення судових засідань проводиться, де розглядаються законні права та інтереси Криворучко.
Дозвольте, якщо можна, так?
Начебто судовий розгляд проводить суддя Осаулов. Криворучко ЛС невідомо, чи є така інформація достовірною чи ні. Будь-яких викликів судові засідання за весь 2023 рік тощо Криворучко не отримала. Враховуючи вище викладено, прошу підтвердити або спростувати факт наявності судового розгляду щодо законних прав та інтересів Криворучко. Якщо факт наявності судового розгляду щодо законних прав і інтересів Криворучко підтвердиться, прошу повідомити письмово про предмет розгляду, дату і час судового засідання, надати матеріали на ознайомлення, завірені належним чином. Будь-які судові засідання щодо законних прав і інтереси громадянки Криворучко не проводити, виклики здійснювати письмово з дотриманням процесуального порядку частини 1 статті 2, статті 30 КПК, статті 135-137 КПК шляхом надсилання письмової повістки Криворучко, строки та порядок, передбачений законом. Згоди на СМС-інформування не надаю, додаток Viber відсутній.
А яка приблизно година надсилання цього документу була?
Я завезла особисто в 11:24. Є відмітка відповідної канцелярії.
Тобто 4 години до судового засідання суддя вже знав, що є це повідомлення, що ви запитуєте в його, чи є ну, суду, чи є проводилось провадження. Він не удосужився навіть глянути його. Він знав, що ви цікавитесь, але він вас не повідомляв навмисно.
Якщо він проводив якийсь розгляд, А як мені вже пан Богдан, ми зідзвонилися, він повідомив, я в шоці була, я судді заводжу письмове відповідне клопотання, суддя ховає його під сукно, в інші матеріали, в будь-які інші документи і не повідомляє умисно, те, що я не знаю про судове засідання.
Штучне чи цілеспрямоване, а це вже особиста зацікавленість уже.
Це, ну, безумовно, це є ознака корупції.
Так. О.
А враховуючи
Прокурор.
відкрити просто реєстр ВРП щодо скарг Осаулова та численних суддів Шевченківського районного суду міста Києва. Суддя Анціктич взагалі нещодавно в ліфті підтримала, я в шоці була просто.
Шановні, так, громадяни.
Як це? Скільки було судових засідань? Приблизно.
10 приблизно.
10 судових засідань? Начебто судять мене як громадянку, а я про це не знаю. Мене взагалі не викликають. Так, шановні громадяни, для кого ж кодекс, для кого належна правова процедура, для чого процесуальні гарантії? Хто нехтує та плюндрує нашу Конституцію України? Отакі судді, як Осаулов, а це точно суддя? У мене таке виникає питання, що, ну, зараз запитаємо, то а що робить?
Запитай прокурора.
Будемо запитувати. Я вважаю, що будь-який суддя не має права здійснювати порушення процесуального порядку. А якщо суддя порушує процесуальний порядок, такі судді, от реформування йде системи правосуддя, повинні бути звільнені навіть без вихідного пособія.
На виконання указу, так.
Без пенсії, без взагалі часов працює.
Та до 17 години.
До 17 взагалі
Зараз я кажу пану Богдану.
А що ми, а чому тоді...
працює.
Зараз я пану Богдану дам.
Отака от перерва була оголошена суддею, розумієте?
Тобто я правильно розумію, що суддя позбавляє, порушує перше КЗОТ, має особисту зацікавленість і, відповідно, порушує стандарти щодо графіку роботи, щодо вихідного часу, це яка з точки зору конвенції
Да. Так. Ні, зараз пан Богдан. Так.
Так?
Поза межами робочого часу.
робочого часу, поза межами робочого часу.
Дозволено те, що прямо передбачено.